Всім привіт! Це відео присвячено універсальній начинці для різноманітної солодкої випічки. Її називають хоріз або ще штрейзель. З нею смачно готувати мафіни, кекси, гату, пироги, пиріжки, булочки, а також печиво. Готується вона дуже легко з доступних продуктів. Я зараз готую горіхову, беру 150 грам волоських горіхів. Ще дуже смачно буде з лісовими горішками. Для аромату їх потрібно трішки підсмажити. Я це роблю в духовці на 150 градусах, десь 20-30 хвилин, цього достатньо. Все, горішки я подрібнила, поки відставляю їх. В окремій мисці об'єдную цукор 250 грам, ванільний цукор 5 грам, вершкове масло і олію я беру по 50 грам в рівних пропорціях. Можна додати тільки вершкове масло 100 грам або тільки олію, але 50 на 50, на мій погляд, це оптимальний варіант. Масло можна брати будь-якої температури, бо при розтиранні з цукром воно швидко тане. Тепер додаю 250 грам борошна звичайного пшеничного вищого гатунку і все разом перемішую, щоб утворилась крихта. Ось така вона має бути. Тепер додаю горішки і ще раз добре перемішую. Зберігаю я цю крихту в пакеті в морозильній камері. Вона ніяк не змінює ні свою консистенцію і взагалі вона не псується. Десь місяць-два точно можете її там зберігати. Ну що, начинка вже готова. А найчастіше я її використовую, коли готую гату. З цього об'єма вистачає на повний рецепт гати, що в мене є на каналі, до речі, на рецепт печива, також в мене є на каналі медове печиво, дуже смачне. Посилання всі залишу в описі під цим відео. І ще в мене залишилось на приготування пирога. Я трішки пізніше відзніму відео і також викладу його. Випічка з цією крихтою виходить дуже смачна та ароматна. Готуйте з задоволенням. Дякую, що дивились мої відео. Смачного вам і до нових зустрічей!